Майже місяць російські окупанти не завдавали ракетних ударів по Миколаєву. Аж ось 7 грудня, близько опівночі, рашисти знову обстріляли місто. Влучання зафіксували на території Інгульського району, а саме по місцевому транспортному підприємству. На щастя, обійшлось без жертв та постраждалих. За інформацією заступника голови Офісу президента України Кирила Тимошенка, пошкоджень зазнала техніка, що знаходилась на території об'єкта. На місці прильоту вчасно відпрацювали рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій. У ранковому зверненні голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім прокоментував черговий обстріл.
Терористи знову обстріляли Миколаїв. Не було обстрілу з 11 числа, майже місяць. З військовими переговорили, ми готуємо пакет контрзаходів окремий, виходячи з того, що вони зробили. Ну, вони спеціально виїхали ближче до лінії фронту на обстрільну дистанцію та навмисно обстріляли Миколаїв без будь-якої військової задачі. Тобто це пальцем в небо по Google карті, мабуть, стріляли. Тому будемо реагувати відповідно.
За попередньою інформацією, росіяни вдарили із зенітно-ракетної системи С-300. Також ворог упродовж минулої доби обстріляв території Куцурубської громади, а також портову ділянку Очаківської громади. Обійшлося без постраждалих. Олександр Матюшенко, Ігор Невідомський, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.
У Миколаєві продовжують готуватися до можливих блекаутів та перебоїв з теплопостачанням. Нині в місті вже відкрили 39 пунктів незламності. Чимало осередків облаштували на базі ДСНС, у дитячих садочках та закладах освіти. Кілька тижнів тому свій пункт розгорнула і школа номер 45. Колектив облаштував для миколаївців та переселенців зручні ліжкомісця, а три класи перетворив на затишні зали.
Коли нам запропонували зробити цей пункт, ми зібралися і вирішили, що це повинно бути місце, де людям буде зручно, де людям буде затишно.
Є у цьому пункті незламності окрема кімната, де люди можуть випити чаю чи кави та поїсти печива. Також працівники школи підготували ігрову залу для школярів та навіть відкрили кімнату матері і дитини. Над облаштуванням пункту працював увесь колектив закладу. Кажуть, до гостей вже звикли, бо із самого початку повномасштабної війни радо приймають і жителів мікрорайону, і внутрішньо переміщених осіб.
У нас прекрасний персонал, розібрались, хто що робить, швиденько все зробили. Да. Я думаю, що будь-яка школа, в принципі, може це повторити. Зробили ліжка, Найважчою роботою, мабуть, було підключення генератору. Дуже багато електроприладів, їх необхідно, ну, підключити їх всі. Ну, в принципі, так нічого складного я тут не бачу. Булер'яни встановили, ну, запас дрів у нас є, палива.
Облаштувати пункт незламності вдалося у співпраці з Миколаївською обласною військовою адміністрацією та міським управлінням освіти. Органи місцевого самоврядування допомогли не лише матеріально, а й самі долучилися до розгортання осередку.
Допомогу, основне все матеріальну частину надала обласна військова адміністрація. Вони теж приймали активну участь в обладнанні, були тут кожного дня, <laughs> допомагали навіть стелити, розкладати все. Це дуже добре, що люди розумні і розуміють, в якому стані ми зараз знаходимося і що треба бути всім разом. Це дуже добре. Управління освіти теж приймало участь безпосередньо. Працювали здесь разом з нашими працівниками.
Зручність та комфорт локації вже оцінили перші відвідувачі. Коли Миколаїв поринув у блекаут, жителі мікрорайону приходили у школу заряджати телефони та ловити інтернет. Тут є Starlink та генератори, тож світло і зв'язок буде завжди.
Наша школа обслуговує в мирний час мешканців району, і у нас, якби, ми працюємо з дітьми, і всіх людей, в принципі, в цьому районі ми знаємо. І нас всі знають. І не зробити це для людей ми не могли просто. Зараз чому це важливо? Тому що зараз такий час, що в будь-який момент, прямо зараз може щось таке статися, що це буде необхідно. Є, добре. Ну, краще було б, щоб це все не знадобилось. Ну, якщо що, у нас все є, да, приходьте.
Працює цей пункт незламності щодня зранку і до вечора. Двері для миколаївців тут відкриті завжди. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.
Зі звільненням Херсона та із запуском роботи внутрішньої інфраструктури з'ясувалося, що низку великих державних, комунальних і приватних підприємств російські окупанти пограбували. Лихо не минуло і компанію «Херсонгаз», яка є оператором газорозподільної системи в області. Самі ж працівники та водії підприємства зізнаються, після втечі рашистів з правобережжя транспорту майже не залишилося.
Транспорта вывезли, они же забрали все, а осталось там такое. Все ж побили, все, там работы как бы много.
За таких умов велика родина українських газовиків не залишила своїх херсонських колег на призволяще. Низка газорозподільних компаній з інших регіонів виділили підприємству свої автівки. Серед них і акціонерне товариство «Миколаївгаз».
Всі газові хазяйства компанії РГК, групи РГК, вирішили надати дружню допомогу Херсонгазу. Ми, як АТ «Миколаївгаз», в такій ситуації вже знаходимося з початку війни, і ми на сьогоднішній день розуміємо всі потреби і ті складнощі, які виникли у наших друзів з Херсонгазу в зв'язку з військову агресію Російської Федерації.
Шість машин з усім необхідним устаткуванням передали газовики з Києва, Львова, Івано-Франківська, Хмельницького, Житомира та Миколаєва.
Повністю всі погодилися одразу, як тільки виникло питання щодо відновлення газопостачання Херсонської області. Всі керівники газових господарств зверталися не тільки до нас, що необхідно, тому що ми знаходимося, як Миколаїв, сусідами являємось Херсонгазу. Все, що необхідне зібрати було, наскільки то було можливо, ми зібрали в найкоротший термін. Майже за тиждень були зібрані всі необхідні матеріали, обладнання, і в п'ятницю автівки вже були у нас у Миколаєві.
У самому Херсонгазі зізнаються, допомога є важливою і вчасною, адже роботи у газовиків зараз на звільнених територіях чимало. Наразі вони займаються ліквідацією наслідків господарювання окупантів, поривами через обстріли, а також забезпечують стабільний опалювальний сезон.
Техніки не вистачає вкрай по ситуації, а це аварійні машини, які миттєво повинні реагувати на пориви в системі газопостачання і оперативно їх ліквідовувати. Дуже, дуже гарно, ну, машини всі ми бачимо сьогоднішнього покоління, дуже приємно працювати на таких авто. Машини укомплектовані матеріалом, обладнанням, колеги нам, якби, наскільки це можливо, все предоставили.
Спільно з іншими регіонами миколаївські газовики й надалі готові підтримувати херсонських колег, аби якнайшвидше відновити газопостачання на всій території деокупованої Херсонщини. Олександр Матюшенко, Луїза Єрьоміна, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.
Учні та студенти з Миколаєва вирушають у подорож спершу до Львова, а звідти в Данію. Усе для того, аби взяти участь в українсько-данському проєкті «Микомрії».
Починаючи з жовтня місяця, ми реалізовуємо спільно україно-данський проект. Він робиться з Україно-данським молодіжним домом Української академії лідерства і ось міською радою міста Миколаєва.
Ця активна молодь має ідеї для розвитку Миколаєва і вчиться втілювати мрії у життя. Хлопці та дівчата вже пройшли навчання у рідному місті, а тепер пройдуть триденний інтенсив у місті Лева. Також попереду експедиція в Данію.
В Копенгагені будемо взаємодіяти з громадськими організаціями, освітніми установами, з парламентом і будемо вчитися, як мрії реалізовувати.
У далеку дорогу учасників проєкту особисто провів мер Миколаєва Олександр Сєнкевич.
Мені дуже хотілося б, щоб ви сьогодні під час цього проєкту проявили себе максимально позитивно, бо насправді сьогодні Данія для нас – це чи не головний помічник в майбутній відбудові міста Миколаєва.
У спілкуванні з ними я наголошую, що нам не потрібні гроші, нам потрібні проекти. Вони хочуть бути впевнені, що громадянське суспільство розвивається в місті Миколаєві. Я хотів би, щоб кожен з вас проявив себе максимально з позитивного боку, бо насправді ви сьогодні будете тими людьми, з якими потім буде асоціюватися місто Миколаїв. Покажіть, що українці – це згуртована нація, освічена, що ми не країна третього світу, що ми не потребуємо подачок, а потребуємо партнерських стосунків, налагодження обміну культурним надбанням і так далі. І що ви красунчики.
Хлопці та дівчата матимуть шанс винайти, вдосконалити і навіть реалізувати проєкт у Миколаєві, отримати знання та досвід у сфері особистісного розвитку, управління проєктами та командної роботи, а ще почути та розпитати усіх відомих експертів зі сфер освіти, культури та молодіжного активізму. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко, телеканал «Март» для єНовин.